Вітаю! Закінчую пакувати чергову посилочку з саджанцями хризантеми. Ось так вони упаковуються, підписую номер. Раніше не підписувала, зараз стала підписувати, люди просять. Насправді, я так думаю, вони восени відкриються, ви побачите, якого вони кольору. Покажу, як пакую. Відрізаю плівку, ось так. Тут герметично закрито, вологий корінчик. За сутки чи двоє, як воно йде, воно прекрасно собі дійде. Доходило вже, зі словами подяки. Так, і номер підписую ось такою бірочкою. Ну, знаємо, да? Отакі ціночки купила, придбала в Аврорі. Оп. Так, це у нас 10-й номер. 10. Показую, де вона. Ось вона красуня, бачите? Або ще такий варіант. Шматок плівки харчової я ложу ось на цей такий, на таку алюмінієву ємність. І тоді раз. Коренева система сховалася, і саджанець готовий. Ось 10-й номер і його саджанець. Це корейський різновид, але вона виростає такою на відкритому місці, виростає такою низькорослою кругленькою і квітне дуже довго, буквально мені десь до 20 грудня воно квітло в кімнаті. Ну, не в кімнаті, а в холодному коридорі. Бо на вулиці вже тоді були заморозки. Так. І до замовлення ще в мене є ось такі, такого кольору саджанці. Сортів не скажу, а ось такого кольору саджанці.
На залишку рання сонячно-жовта, дрібноквіткові темно-фіолетова, світло-фіолетова або бускова, голчаста та ромашкова – це різновиди корейських хризантем. Всі вони низькорослі і дуже гарні.
Все, поклали. Ну, а далі упаковочка. Їде ця посилочка до пані Людмили в Одеську область. Ну і, звичайно, ложу подаруночок. Це подарунковий варіант.
Замовлення приймаю до 9 червня. 10-го вже висаджу всі залишки на своїй власній ділянці. Тому поспішайте, мінімальне замовлення 10 штук. Всім вам задоволення від праці.